Шкільний ринок кипить, батьки з довгими списками, діти з очима, що сяють від нових рюкзаків та різноманітного приладдя. Але разом із дитячими мріями ростуть і цифри в чеках. 1 вересня вже не за горами, тож у магазинах канцтоварів активно купують усе. Як розповідає мама майбутньої першокласниці Аліна, готові викласти на пакунок до 10 тисяч гривень.
Ну, форма обов'язково, портфель, канцтовари, ну і додаткові там предмети передіться, що треба.
Тобто готові викладувати все ж таки кошти?
Та звісно, ми ж йдемо в школу, <laughs> так що звісно.
Зібрати першокласника з нуля – недешеве задоволення. Почнемо з канцтоварів. Найпростіший набір з ручок, олівців, фарб, зошитів, альбомів і пеналу загалом вартуватиме від 800 гривень. Додаємо щоденник – 150 гривень, обкладинки – 20 гривень, папки для зошитів – 50 гривень і вже понад тисяча. І це лише базовий набір, стверджує продавчиня магазину Світлана. Та додає, цього року ціни на приладдя зросли переважно на гривень 50-100.
От, лінійки, ось дивіться, от у нас от вивісені. І наборами лінійки поштучно, ось такі маленькі, 15-20 сантиметрів. От, точилочки різні, клеї. От.
А щодо зошитів?
Зошити у нас ось тут от є. Дуже багато різноманіття по предметним зошитам. От.
Головний атрибут школяра – рюкзак. У 2025-му його ціна стартує від 500 гривень. Якісний ортопедичний ще дорожчий. Тож вартість різниця і від виробника та малюнку на ранці, а їх дуже багато.
Ну, дивіться, вон навіть 549 висить. І такі, що вже постарше, вони 100, 200, 700 є. Такі, що на перший клас 3300, 970. Такі ціни.
Далі одяг, шкільна форма, святкова сорочка чи блузка, спортивний костюм для фізкультури та щонайменше дві пари взуття. Вибір вбрання чималий, але і тут батькам варто викласти копійочку.
Такі от різні з вишиваночками. Така ось серія гарна із таких. Ну, такі більш маленькі, сучасні. Такі ось комплектики різні.
А яка цінова політика, чи дорожче взагалі цього року?
Цього року дорожче товар, тому що дітей йде більше, піднялися ціни, піднялася викройка. Ну, я думаю, матеріали подорожали, так що в цьому году ну, дорожче десь на гривень 200 кожна позиція, 1000. Ну, костюми, наприклад, на гривень 300 подорожали. Наприклад, вчора гарно ми оділи одну дитину десь тисяч від 5 до 8.
Підбиваючи підсумки, цьогоріч батькам школярів, а особливо першачків, доведеться викласти від 9,5 до 10 тисяч гривень. Але попри все, держава попіклувалась про родини, чиї діти вперше підуть до школи, запровадивши програму «Пакунок школяра». Через портал «Дія» можна подати заявку та отримати 5 тисяч гривень на придбання канцелярії, книг, одягу чи взуття. Але готуючи дитину до школи, найцінніше і найважливіше – дати їй підтримку. Любов Геращенко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.